Які зараз ціни на сало та м'ясні продукти у Житомирі? Та чи по кишені вони покупцям? Щоб дізнатися це, ми приїхали на Житній ринок. Продавці розповідають, ціни на свинину знизилися. До прикладу, стегно в середньому коштує 220 гривень за кілограм, ребра – 210, лопатка – 200.
280, м'яско 220, 200, ребра 180 гривень. Ну все, біточок 220, м'якотю 250, а шеєчок 280, 270.
Вартість сала ж, навпаки, зросла. Залежно від якості продукту, ціни коливаються від 150 до 350 гривень за кілограм. Таке здорожчання пояснюють підняттям цін на закупках та меншою кількістю сальних свиней.
За місяць на 70 гривень закупка піднялася, тому зростає і зростає іменно сало. Сальних свиней немає. Ніхто, бо це домашні свині, їх ніхто не хоче кормити, тому що вони дуже в низькій ціні в закупці. Тому також м'ясо, бачите, стоїть в ціні, а сало зростає.
Вартість на яловичину та телятину, які раніше коштували близько 300 гривень, підвищилася на 20-50 гривень. Покупці бідкаються, ціни високі, а заробітні плати та пенсії низькі. А чи влаштовують вас ціни?
Ні, не влаштовують, звичайно. Співвідношення до наших зарплат то дуже дорого.
За пенсію багато не купиш.
Тобто ціни на м'ясо вас не влаштовують?
Безумовно, ні. Вірніше, не ціни, а пенсія не влаштовує, отак буде правильно.
Та як влаштовують? Так як на пенсію, то не зовсім.
Я таке сало беру, що я можу взяти на свою пенсію. Ну що я можу взяти? На 4 тисячі. Таблетки, все остальне. Ми просто зараз крепко бідуємо і голодуємо, чесно сказати.
Найбільш доступною для свого гаманця житомиряни вважають свинину. Її і купують найбільше. А що купуєте найчастіше?
Найчастіше, ну, м'ясо. Більш так, не можу сказати, що там щось, там чи шинку, чи ребра. Ну так, більш м'ясо, м'ясні, не ребра, ні.
То кусочок м'яса, як сало, то сало, що треба, то треба.
На перекрутку. Що жінка закаже, те й покупаю.
Ілля Якимчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.